Зручні, комфортні, стильні та оригінальні. Я думаю, саме таку пару взуття ви шукаєте для себе цього літа. І я знаю, що вам порадити. Пораджу вам українського виробника, який відомий у Європі. Мова йде про фірму Ортекс. Вона своє взуття розробляє вже понад 25 років і продає його в Європі та по всьому світу. Звичайно, українці теж можуть придбати свою пару взуття від бренду Ортекс. І я вас сьогодні познайомлю з однією із пар взуття. Мова піде про бренд Ортекс і модель TYP 56. Модель TYP 56 від Ортекс – це ортопедичне, спеціально розроблене взуття, яке в першу чергу буде цікаве тим, хто дбає про своє здоров'я, ну і кого цікавить профілактика захворювання ніг. Це взуття виготовляється з натуральної шкіри, і мова йде як про зовнішню частину, так і про устілку. До того ж, розроблено воно таким чином, що є зручна ліпучка, яка гарно зафіксує вашу стопу. На сайті idealshop ви можете обрати як розмір взуття від 35 до 41, так і улюблений і підходящий для вас колір. Мова йде про жовтий, оранжевий, бірюзовий, а також сірий. Говорили ми про те, що використовується натуральна шкіра зовнішньо і внутрішньо. Ну, також зауважу на підошві. Вона розроблена із мікропори, що буде гарно амортизувати вашу вагу і розподіляти навантаження на стопу. Основні характеристики модель TYP 56 від бренду Ортекс. Наявність двох поперечного та повздовжнього супінаторів дозволяє навантаженню правильно розподілитися по стопі. Поглиблення для міцної фіксації п'яти, бортики по зовнішньому краю підошви. Вага тіла рівномірно перерозподіляється по всій поверхні стопи. Фізіологічно правильне положення стопи. Бортики не дають зісковзувати нозі з устілки. Широка липучка забезпечує хорошу фіксацію стопи у взутті і дозволяє в широких межах регулювати повноту. Верх ортопедичних босоніжок і внутрішня устілка добре пропускають повітря, так як розроблені з натуральної шкіри. Матеріал підошви – мікропора. Вона амортизує і захищає стопу від перевантажень.
Виходячи з усього, що ми з вами обговорили, в першу чергу гарно оцінять це взуття люди з надлишковою вагою, і вагітні, і ті, хто дуже багато часу протягом дня знаходиться на ногах, на робочому місці, чи то багато гуляє і багато ходить. Тож не зволікайте, замовляйте свою улюблену пару взуття від бренду, українського бренду Ортекс на сайті idealshop прямо зараз.